Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до наших внутрішніх проблем на Банковій. Чим займається влада, що вона робить, що в них зараз на першому місці. Ви знаєте, що зараз трошечки в них похитнулося. Дуже багато провальних речей. І чим вони так дуже зайняті, які плани в них на Україну і взагалі, що вони планують? Плани на Україну в них залишитись. Дивіться, не випала десяточка, а, вірніше, випала десяточка, випала. Я чомусь подумала, що це дев'ятка. Не додивилася без окулярів. Дивіться, десяточка кубків і залишитись. Тобто, це таке враження, що у них залишитися в Україні. Я вас попрошу, мої дорогенькі, задонатити на 87-му бригаду, яка на Курському напрямку. Їм потрібне авто. Дуже просять. Є відео на моєму каналі. Під цим відео я закріплю коментар, в якому буде реквізити, куди можна задонатити, відео від військових. Ось, подивіться відео, напишіть там коментар, подякуйте їм, бо вони 100% подивляться. А якщо не подивляться, то рідні їм перекажуть. Або ті волонтери, які мене попросили. Все, мої любі, починаємо. Так, починаємо. Чим зайнято так? Мені треба зараз настроїти знову на владу, бо я настроїлась на наших військових, а це буде вже не те. Ще раз помішаю. Так, що тут для нашої влади? Дивіться, в очікуванні. Наша влада в очікуванні. Що вона очікує? Очікує якихось новин. Дивіться, стоїть на березі і чекає кораблів. Тобто, зараз от ситуація, яка наразі відбувається в Україні, влада дійсно чекає посекундно, погодинно, дні, ночі чекає. І відбувається, зараз відбуваються переговори. Перший етап переговорів. Наскільки я зрозуміла, ми не будемо тут зараз зачіпати цей результат переговорів, тому що там, наскільки я розумію, ще ні про що конкретно не домовилися. Домовилися, далі домовлятися. Ось так. А ось наша влада зараз в очікуванні. В очікуванні. Ну то що ж чекає нашу владу? Іде колісниця. Колісниця, тобто це може бути просто динамічність якась чекає нашу владу. Щось дуже карти хочуть сказати. Ага, чекають на якихось чекають звісток. От дійсно, от цією одною картою я вже стільки сказала, що це все зараз це показує. Тобто чекають, щоб на швидкі новини якісь, на хороші новини, саме для них. Дивіться, а в них чекає все рівно вежа чекає. Не добре їм чекає нашій владі. І тут іде Диявол. Диявол. Змова диявола. Тут, знаєте, вимоги від диявола, тобто Росії. Вони чекають, а отримують ось це. І це провал. Тобто наша влада отримає диявольську змову. Я тут зараз не дивлюсь в контексті України. Це не про це. Ми дивимося в контексті влади. Що отримає влада? Не Україна, а саме влада. Україна ми завжди дивимося окремо. Я маю на увазі завжди, по через день, кожен день ми дивимося ці розклади. А це саме, що отримає влада. Тобто якусь прив'язку, з якої вона не зможе випутатися. І знищення нашої влади. Влада отримає те, що вона заслужила, наскільки я бачу. Зараз ми подивимося, що це дасть. Тобто оці новини будуть провальні, оці новини будуть абсолютно не підходять нашій владі. ЗЕвладі. Що тут випадає знову? Ви знаєте, що вони отримують? Вони отримують тут якесь протистояння. Це дуже дві різні карти. Боротьба і стати на захист, тобто оборонятися. Боротьба і оборонятися, тобто це протистояння. Ось що отримує влада. Наскільки я бачу, влада отримує якесь протистояння. Все ж таки я хочу подивитися. Так, я вже не відтягую, давайте подивимося все ж таки, що отримує влада від того, що вона чекає. Дивіться, дуже дрібні карти випадають. Дуже дрібні карти випадають. Випала тут смерть, паж, паж, паж. Це говорить про те, що вони не отримують того, чого вони хочуть. Іде сила. Тобто їх будуть тиснути. Наші партнери, скоріше за все, будуть їх тиснути. Тут буде пропозиція покинути. По смерті покинути. І то швидко. Зробити, це може бути навіть вибори зробити. Зробити реструктуризацію України. Тобто зробити вибори, зміни від нашої влади будуть вимагати оці звістки, яких вони так дуже-дуже-дуже-дуже, аж дуже зачекалися, по дияволу і по вежі. Вежа говорить розвал, конкретний розвал, до основання, а затем. Це коли змітають і бетон, все змітають. Або, ну, інколи до бетону. Тобто костяк лишуть, Україну вони лишуть. Але владу Те, що вони понавибудовували, прийдеться їм покинути. Ось як я бачу. І тут іде тиск, тиск на владу, і вони такі малюсінькі-малюсінькі. Тому що пажики – це завжди, ну як сказати, люди, які не мають що сказати. Ну, в принципі, паж мечів, паж жезлів, особливо паж мечів, має що сказати, але тут будуть іти, знаєте, різкі такі, від них очікують швидких перемін. От скажімо так, наші союзники, наші ті, хто ще підтримує Україну, країни, так, вони будуть тиснути на владу для різких перемін. А тепер, чи будуть ці переміни? От просто дивимося, три карти викладаю. Чи будуть ці переміни, дивимося. Та як вимагають від них. Так. Будуть. Ви бачите? Відхід влади. Пам'ятаєте, я вже вам говорила, неодноразово говорила, вже останні розклади йдуть, коли я бачу, що влада прийдеться їй піти. Бачите, і королева мечів. Тобто, наскільки я, якщо я добре зрозуміла, а мені здається, інтуїтивно я відчуваю це, владі прийдеться піти. І я бачу тут репресії. Я бачу тут, ну, по справедливості, тобто вона таки піде. Я бачу цю владу, вона піде. По цьому розкладу. Гаразд, мої дорогенькі, як бачите це ви? Донатимо на ЗСУ. Бажаю всім гарного вечора. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!